Mister President, hello.
Hello, Madam Speaker.
How are you?
Welcome. Thank you so much. Thank you for coming.
You're welcome.
Okay.
Thank you.
Mister President, thanks for taking the time for so many important French people.
Thank you so much. Thank you very much for coming.
Mister President, good to see you again.
Hello, good to see you.
Thank you.
Good to see you. Thank you for coming.
Mister President, nice to see you again.
Hello. Nice to see you.
Mister President,
Nice to see you.
Thank you very much. Thank you.
Thank you so much.
Thank you very much.
Hello.
Дякую за зустріч, за ваш візит, мадам спікер, вашій команді і е, представникам французького парламенту. Ми раді вас бачити. Е, хочемо подякувати за ваш візит. Це підтримка України. Ми вдячні за всі резолюції, які е, ви підтримали на підтримку України, нашої держави, цілісності нашої, суверенітету і наших людей. І дякуємо за засудження агресії Росії проти України. Особливо я хотів би відмітити останнє рішення, яке для нас було принципове, важливе, і це така нова сторінка в безпековому майбутнє України. Це гарантії безпеки для нашої держави, той документ, який було підписано між Україною і Францією, між мною і президентом Еммануелем Макроном, і те, що ви підтримали, і більшість у вас була, і це велика робота і ваша, і колег ваших, і президента. Тому ми за це дуже вдячні. Такі сигнали, вони важливі і для прийняття рішень іншими державами у підписанні відповідних документів. Ну, ми розраховуємо і далі на вашу підтримку і розраховуємо, що президент Франції знайде можливості буде в Україні. You're very welcome.
Merci beaucoup, Monsieur le Président, pour votre accueil.
Щиро дякую, пане президенте, за ваш прийом.
Merci pour nous recevoir. C'est la deuxième fois que nous nous rencontrons ici à Kiev.
Мій другий візит до Києва, до України.
J'espère qu'un jour, vous aurez l'occasion de vous exprimer personnellement devant l'Assemblée nationale.
І я сподіваюся, що одного дня ви зможете виступити перед національними зборами Франції. Коли трапилася агресія, ви надіслали відеопослання нашій палаті парламенту.
Lorsqu'il y a eu l'invasion, vous avez adressé un message vidéo euh, aux députés français. Donc je pense qu'à l'occasion de votre prochaine visite à Paris, euh, ce serait important que vous puissiez vous exprimer devant l'hémicycle de l'Assemblée nationale.
І я сподіваюся, що наступного візиту в Париж ви зможете знайти можливість виступити перед депутатами.
Donc c'est une invitation que je, je vous formule.
І адресую вам цю пропозицію і це запрошення.
Ruslan Stefanchuk l'avait fait lui-même il y a un an de cela.
Руслан Стефанчук вже робив це минулого року. Сьогодні зранку я мала таку нагоду виступити перед депутатами, і я вважаю, що це надзвичайно важливо для нас, політиків, які виконують свої мандати, адресувати наше слово таким чином широкому колу наших народів з тими меседжами, які ми бажаємо вам адресувати.
J'ai eu l'honneur moi-même de m'exprimer tout à l'heure devant les députés par hasard. Et je crois que c'est très important pour nous, hommes et femmes politiques qui exerçons des responsabilités, de pouvoir nous adresser au plus grand nombre. Et c'est, je crois, une, une bonne façon de porter les messages que nous connaissons bien votre pays.
Всі ми добре знаємо вашу країну і сподіваємося, що цей візит буде нагодою дізнатися ще більше про неї.
Nous espérons le connaître de mieux en mieux. Vous savez quelle est la parole de la France et quel est le soutien de la France.
Ви знаєте про підтримку і те слово дружби, яке постійно адресує Франція.
Vous avez rappelé, le mouvement d'adopter à l'Assemblée nationale, nous avons validé l'accord que vous avez signé
Ви знаєте, що національні збори, як ви щойно сказали, надала свою підтримку угоді про співпрацю у сфері оборони.
C'est Le vote a été très large à l'Assemblée nationale ainsi qu'au Sénat, sous la
Була широка більшість на підтримку цього документу, і так само, як і у французькому Сенаті під головуванням пана Ларше.
Et c'est très important que le soutien politique reste massif en faveur de l'Ukraine.
І ми вважаємо дуже важливо зберігати цей рівень підтримки на користь України.
Il y a beaucoup de sujets sur lesquels nous, nous pensons euh, devoir avancer, l'adhésion à l'Europe, l'adhésion